Отож, ми знову чуємо істерики Трампа, ми знову чуємо висловлювання його посіпак про те, який чудовий варіант миру вони пропонують для України, де Росія отримає все, Україна не отримає нічого, ну і плюс ми будемо винні там корисні копалини, так? От, власне, про те, як із цим далі співіснувати, давайте і поговоримо. Текст Тетяни Трощинської. Тут доречно нагадати, що тактика Flood the zone with shit, тобто затопити нас усіх інформаційним лайном, яку сповідує Трамп і його команда, вона буде лише посилюватися, і нам варто берегти себе, а не намагатися реагувати на це все. Звісно, що після таких ночей, як ніч на двадцять четверте квітня, коли стався великий обстріл Києва, демонстративний терор, а також і інших міст, не тільки Києва, і загибелі людей, оці напади на нас і ці заяви про якісь там угоди Зеленського і так далі, вони виглядають особливо цинічно. Бо Кремль кидає ракети, а Трамп – словесне лайно із соцмереж. Вони виглядають і звучать як команда, яка спільно веде війну – кінетичну та інформаційну. Що означає ця тактика Flood the zone with shit і як вона на нас впливає? Вільна людина звикла покладатися на вільне функціонування інформпотоку і на віру, що в ньому є точність, факти і правда. Але авторитаризм нового типу, типу трампізм, створив нову версію цензури. Це не заборона на інформацію, а затоплення інформаційного поля шумом, плутаниною, брехнею, газлайтингом. У цьому лайні губиться і змішується правда і реальність, і одночасно підсилюється емоційне сприйняття. Головне у цій системі, що виграє вірусність. Якщо інформаційне лайно стало вірусним, воно пре з усіх дір і затоплює нас. Це таке собі замкнене коло. Воно пре, ми реагуємо, ми реагуємо, система жере наші емоції і збільшує кількість лайна. Воно пре ще більше і затоплює. Винахідники цієї тактики щасливі, задоволені, продовжують атакувати. Чи можна щось із цим зробити? Можна, хоча й складно. Ну, по-перше, очевидна порада – знайти джерела, яким варто довіряти, не моніторити увесь інформаційний спам зранку до ночі. Від каналу «Самий Сік» менше читати всілякі там е, хайпові телеграм-канали, типу, або щось ще гірше, ще лайняніше. А окрім того, можна ще й спробувати зламати систему, змінивши стимули. Наприклад, ставитися до заяв Трампа і компанії як до мему. Знаєте, я вам щас покажу, откуда готовилось нападіння.
Чи як до заяв вусів Пєскова. Чи давно ви нервувалися і масово обговорювали заяву вусів Пєскова? Ну так отож. Зараз, звісно, прикро, але найвеличніший лідер великої країни США і люди навколо нього скотилися десь до рівня інформаційної обслуги Кремля, і наразі так їх і треба сприймати. Весь цей інформаційний тиск, весь цей шум на Україну, на нашу позицію, він буде наростати ще зараз, очевидно. Будьте до цього готовими, старайтеся все сприймати якось більш-менш спокійно. Від каналу «Самий Сік» додамо. Різні експерти натякають, що, мовляв, треба протриматися Україні до осені. Мовляв, восени наростаючі внутрішні проблеми на Московії призведуть до того, що вони стануть більш покладистими, тому що у Кремля купа проблем в економіці, проблеми із новобранцями для війська, збитковий «Газпром», високий рівень інфляції, який вони не можуть подолати, підняли ключову ставку Центробанку, це не дуже допомогло, зате стали дуже дорогими кредити, а дуже дорогі кредити відбиваються на всіх галузях, на всьому бізнесі і навіть на простих московитах. Одне слово, у них там купа своїх проблем, і ці проблеми збільшуються. І ото кажуть, що, можливо, десь на осінь може таке бути, що ситуація зміниться трохи, і Росії доведеться якось домовлятися. І це при тому, що влітку вони спробують ще атакувати. Якісь отакі от перспективи нас очікують за загальними оцінками, але ви маєте розуміти, що в цій війні вже дуже багато прогнозів поламалося і дуже багато прогнозистів помилилися. Але в цілому бережіть себе, бережіть нерви, бережіть своїх близьких, бо кожен із вас чимось допомагає Україні. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!